Так, всім привіт. <clears throat> Слава Україні, слава З С У. Хотів би сьогодні вам показати трохи срібла у цьому відео, да? А точніше показати вам монетку десять гривень зі срібла Архістратиг Михаїл дві тисячі двадцять четвертого року карбування. Так, Арс-, Архістратиг Михаїл – один із головних архангелів, архангел-воїн, описаний у канонічних книгах Біблії як могутній захисник, що веде духовні битви, протистоїть злим духам і царствам. Слово «архангел» означає ангел вищого рангу, головнокомандувач. Серед вірян це один із най... найшанованіших біблій... біблійних персонажів, який є заступником звитяжців, що борються за праведне діло. Ще з часів Київської Русі архістратиг Михаїл вважається небесним охоронцем Києва. З його іменем пов'язано будівництво в тисяча сто восьмому році Михайловського Золотоверхого собору київським князем Святополком, християнське ім'я Михайло. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року постать архістратига Михаїла повернулася на герб Києва. І сьогодні, друзі, пропоную вам порівняти архістратиг дві тисячі двадцять третього року, да, із архістратигом дві тисячі двадцять четвертого року. Так, і дивіться, в принципі, яка цікава річ. Тут дві монети випущені з різницею, чи з різницею, скажімо так, в один рік. Значить, рік карбування архістратига двадцять третього року, двадцять шостого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року, а архістратига дві тисячі двадцять четвертого року рік карбування двадцять сьомого дванадцятого двадцять четвертого. Ну і давайте розглянемо основні такі моменти, що тут за рік змінилося. Ну, давайте сразу обговоримо, да. Значить, номінал десять гривень і ця, і ця монета. Е, маса, значить, одна унція і це, і це. І, то есть, ну, на нормальному язику тридцять один грам і один грам. Так, дальше діаметр тридцять вісім і в цій монеті, і в цій монеті. Звісно, срібна ця монета і срібна ця монета. Значить, рік карбування, вірніше, дата введення в обіг. Значить, Цієї монети двадцять шостого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року, цієї монети двадцять сьомого дванадцятого двадцять четвертого року. Так, і давайте теж обговоримо художників, да? І цю і цю монету виготовили, якщо можна так сказати, Таран Володимир, Харук Олександр, Харук Сергій. Ну, і в цій монеті ще додавалась одна фамілія, адаптація дизайну Кучинська Олександра. Так, і пропоную розглянути цю монету. Як на огляді я хотів би показати оцю монету. Да, дивіться, тут сразу така коробочка. У ній видно, що вона присвячена знову ж таки воєнній темі. Да? Сертифікат є. Зараз я його попитаюсь достати. Роздивіться, що за цікавий номер. Так, ну номер тут обичний, нема нічого цікавого. Так, і е, що я забув ще назвати, чим вони відрізняються, да? Архістратиг двадцять четвертого року вже випущений е, у тиражі десять тисяч штук, а архістратиг дві тисячі двадцять третього року випущений тираж е, п'ять тисяч накарбовано. І, звісно ж, ціна. Значить, двадцять третього року Національний банк продавав на сайті за дві тисячі двісті сімдесят сім гривень, а архістратиг двадцять четвертого року вже коштував три тисячі вісімсот п'ятдесят сім гривень. Ну, в доларах це близько ста доларів, да, там дев'яносто що то з копійками. Так, і пропоную достати його. Ну, давайте так поближче попитаюсь показати. Да, виглядає він, звісно, цікавіше, тому що тут більше всякого накарбовано. Ну, двадцять третього року, я вам скажу, теж цікавий архістратиг. Він, дивіться, яке качество карбування. Дуже гарно блистить. І тут позолота, наче така, і меч, наче золотий. Ладно, з цього поки отойдемо і почнемо з цього. Так, ну, сама коробка, звісно, понятно, що воно присвячено воєнній темі. Так, і так як реверс, що тут додавалось на реверсі? Да, дивіться. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено архістратиг Михаїл. Ну, це на двох монетах, постать його там і там. Дальше Праворуч та ліворуч розташовані стилізовані силуети воїнів Збройних сил. Раз, два. На цьому, звісно, ну, немає, він і не був присвячений якби на таку воєнну тематику, да? Так, гвинтокрили та протитанкові їжаки. Що компози-, що композиційно підкреслює боротьбу, яка ведеться за незалежність. По колу розміщено напис однаково тут і тут. За нас і душі праведних, і сила архістратига Михаїла. Рядки з поеми Тараса Григоровича Шевченка «Гайдамаки». Отака от монетка. Так, а на аверсі монети... Так, давайте я достану і цю порівняємо, да? Так, дивіться, аверс цієї монети і аверс цієї. Так, видно? Так, бачите, номінал десять гривень там і там. Національний банк України. Тут рік карбування дві тисячі двадцять третій, тут, звісно, дві тисячі двадцять четвертий. Так, і тут додавались, якщо можна сказати так, піксель, да, нашої української армії. <clears throat> Так як форма у нас називається як український піксель, як правильно назвати, не знаю. Так, і зображено стилізований лавровий вінок, ну він і там, і там є. І логотип Національний банк України і рік карбування дві тисячі двадцять четвертий. Так, я хотів показати цей піксель, ще так цікаво він, бачите, наче якби переливатися питається. Ну, монета, звісно, стала більш насищена і більш красивіша. Так, гурт гладкий і, звісно, тут накарбовано знак серебра, да? Національного банка знак. І скільки грам? Видно, не видно? Не бачу. тридцять один і один грама. Так, отака от монетка випущена дві тисячі, верніше, введена в обіг у, ді-, у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, а продажа в неї відбулася у двадцять п'ятому році. Ну, так як, звісно, говорять багато хто знімає монетки, що, звісно, українські монети зі срібла, вони завищені якби в ціні відносно закордонних. Ну, мабуть, так должно бути, але монети дуже цікаві. Ну і, звісно, їх колекціонувати трохи, звісно, дороговато, но Ну, так як є. Нейзильбер стоїть набагато дешевше. Так, а на цьому я хотів би завершити цей огляд. Побажати всім мирного неба, всім гарного дня і до нових зустрічей на обзорі нових монет. До побачення.